Сьогодні подивимось березень в Україні. Подивимося, що на фронті і що у мирного населення. Який у нас буде березень? І так, подивимося спочатку мирне населення, потім що на фронті. І що на фронті. Якщо потрібно, будемо брати додаткові карти. Так, ну, початок місяця в нас більш-менш спокійно. Настрій, звісно, у нас ще не дуже радісний, тому що всі сидять і чекають перемоги, що нам хтось її принесе. Середина місяця буде активна, будуть десь і бойові дії, може захвати і всі регіони України, не тільки прикордонні. Зараз ще достанемо, подивимось. Так, будуть і бомбіжки, ще ракети в середині місяця можуть, розрушення бути. От, але, але це вже не, не настільки сильно. Більше буде показухи з їхньої сторони, вже не, не такі страшні будуть <clears throat> бої. Ну, їхні більш будуть пугати, але все ж таки десь людям прийдеться теж погано, тому що є розруха, є ще боротьба. От. Кінець наприкінці місяця. Так, якісь, ви знаєте, Україна йде своїм шляхом, це так, і вона його знайде. І вона вже... Ой, дивіться, яка гарна карта. Вона знайде, взагалі, дивіться, три гарні карти. Шукає свою дорогу. Україна саме свою, не слухаючись ні врагов, ні друзів, так сама йде до своєї перемоги. Ось це, дивіться, теж це людина вже, яка знає шлях, вона знає кінцевий результат, і вона туди йде. От, і дивіться, теж це такі, такі вже, знаєте, перемоги не, не маленькі, а вже великі перемоги. Тому тут така вже, знаєте, всі козирі будуть у нас в руках. Всі. Так, подивимося, що у нас на фронті. Ой, ну на фронті просто шикарна карта. Справедливість. Справедливість там, де добро. І буде все по справедливості. Ми знаходимося на стороні добра. Тому це правосуддя саме вищих сил. І воно буде на нашій стороні. Бачите?
Дуже гарний шанс буде у нашій армії, у нашої З С У, дуже гарний шанс, який надалі, це майбутнє надалі е, принесе дуже гарні результати. Дивіться, які у нас е, всі ЗСУшники, всі у нас вони такі. Якщо такі, то все буде так, буде, буде гарний шанс. Е, десь щось почнуть спочатку, десь щось е, зроблять дуже гарний маневр і станеться такий чи наступ, чи якось тихенько все це, ну, знаєте, хитро, хитро, по-хитрому будуть робити. Ну, звісно, тому що у нас не стільки людей, не стільки е, оружия, як нам хотілося би, тому у нас дуже гарні мозги, і у них цей е, шанс дуже, дуже будуть задоволені наші ЗСУшники своїм оцим ходом. Так, так, кінець місяця, ви знаєте, дуже буде цікавий, що мирного населення, що е, на фронті, тому що таку зроблять, знаєте, така там буде трансформація сильніша, сильніша така, ну, потужна, потужна така, знаєте, яка вже нас виведе, з, знаєте, виведе на якийсь такий вже рівень, е, що так, як рік назад, у нас уже так не буде. У нас не буде е, так погано, так все е, страшно. Війна буде закінчуватись потроху, і бачите, всі оці королі названі, всі будуть падати. Так, так, роботи ще буде, ще десь будуть бойові дії, але вже нам все це гораздо легче. Нам будуть давати і гроші, і постачати нас, допомагати тому, ну, нашій армії. Тому я думаю, що март буде дуже переломний. От, мирному населенню бажаю допомагати З С У вижити, от, надіятись тільки на перемогу. І З С У, нашій армії, тільки-тільки швидше перемогу.